П'ять ракет «ATACMS» полетіли на аеродром Міллєрово в Ростовській області. Таку інформацію публікують російські монітори. Також з'явилося відео, яке публікує телеграм-канал «Кримський вітер» від свого підписника. Відео, як нібито ракета пролетіла над Бердянськом і Азовським морем в напрямку на тимчасово окупований півострів Крим, можливо, навіть і на Керченський міст. Поки що немає додаткової інформації, підтвердження того, що ракета прилетіла на територію Російської Федерації. Якщо ми говоримо про ATACMS, також поки що немає додаткової інформації щодо тимчасово окупованого півострову Крим, але я думаю, що якщо є якісь влучання, так, то повідомлення обов'язково додаткові з'являться, і ми вас поінформуємо в прямому ефірі. На цьому тлі Міноборони Російської Федерації під час брифінгу начальника Генштабу Збройних сил Росії Валерія Герасимова, проведеного для іноземних військових аташе, представило карту, яка демонструє, які території Росії знаходяться в зоні досяжності далекобійної зброї зе ес у. Також заступник глави ем зе ес Рябков зробив заяву, що Росія нібито готова розглядати будь-які пропозиції, щоб повернути нормальність у відносини зі США. Про це повідомляють російські ЗМІ. На карті зазначено, що далекобійні ракети «ATACMS», Storm Shadow та «Скальп» можуть досягати тимчасово окупованих територій, таких як Донецька та Луганська області, Херсонщина, Запоріжжя, а також Крим, територія України. Також до потенційної зони ураження увійшли частини Краснодарського краю та Волгоградської області. У зоні досяжності знаходяться також регіони Центрального федерального округу, Брянська, Орловська, Курська, Білгородська та Воронезька області та частково Тамбовська, Смоленська та Калузька області. Крім того, згідно з цією картою російського військового відомства, в зоні досяжності безпілотного літального апарату Т К В Р А Р три з дальністю в одна тисяча кілометрів знаходиться низка регіонів навіть Північно-Кавказького, Південного та Приволзького федеральних округів. Тому росіянам приготуватися. І росіяни атакували низку укріплень Збройних сил України у Донецькій області, внаслідок чого вони були зруйновані. Це унеможливило їх подальше утримання. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». З метою покращити своє тактичне положення ворог атакував укріплення українських воїнів в районі Нового Комара, на південно-східній околиці Сонцівки, міській забудові Часового Яру, південно-східній околиці та в міській забудові південної частини Курахового. Внаслідок вогневого ураження укріплення зазнали критичних руйнувань і боєзіткнення тривають наразі без змін тактичного положення противника, додає ОСУВ «Хортиця». Чисельність російського угрупування військ в Україні тим часом постійно зростає, і ситуація на лінії фронту дуже напружена. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю «Ле Монд».
Чисельність російських військ постійно збільшується. Цього року, за нашими оцінками, на українській землі перебуває додатково сто тисяч російських солдатів.
Сирський зазначив, що інтенсивність війни продовжує зростати як за масштабом, так і за чисельністю війська. Ба більше, за його словами, конфлікт досяг такого технологічного рівня, що тепер ми можемо говорити як про протистояння технологій, так і про протистояння збройних сил. І це значно вплинуло на тактику, яку використовують війська на полі бою. Сирський також зазначив, що у Зе Ес У є стратегія захисту від противника, який переважає за військовою міцю, озброєнням і солдатами. Він зазначив, що наша головна мета в захисті – це завдати противнику максимальних втрат на полі бою і знищити його військовий потенціал у глибині його території.